Христос народився. Сідайте, будь ласка. Я пропоную, щоб ми відкрили книгу Дій святих апостолів, сімнадцятий розділ. Книга Дій святих апостолів, сімнадцятий розділ. Він говорить про те, що апостол Павло, він, перебуваючи в другій місіонерській подорожі, він відвідав місто Атени, це на російській мові місто Афіни. Місто, яке було культурним і, можна так сказати, навіть духовним центром того часу. Древня Греція і всього давнього світу. І написано, що Павло, коли він перебував в цьому місці, він бачив, наскільки багато, наскільки багато там було ідолів. Дослідники історії, вони говорять про те, що населення на той час складало близько ста п'ятдесяти тисяч. І інший історик говорить, що кількість ідолів, статуй, які там стояла, була близько трьох тисяч. Уявляєте, сто п'ятдесят тисяч населення і близько трьох тисяч статуй ідолів. Ось таке було місто на той час. Я хочу, щоб ми читали сімнадцятий розділ із двадцять другого вірша. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні. Бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю твору мистецтва, чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши.
Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхалися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Так вийшов Павло з-поміж них. А деякі мужі пристали до нього і увірували, серед них Діонисій, Ареопагіт і жінка Дамара, ім'я, ім'ям та інші із ними. Проповідь апостола Павла. Проповідь, яка ніколи не втратить своєї актуальності. Проповідь, яка сказана декілька століть назад, і проповідь, яка звучить сьогодні. Вона не втратила своєї сили. Перше, про що я хочу поговорити, і це написано в двадцять другому вірші. Апостол Павло говорить, знаєте, я дивлюся на вас, афіняни, і я бачу, що ви дуже побожні. Що таке побожність? Побожність – це глибоке шанування Бога, це віддання йому честі, це повага до нього. І Павло говорить про побожність. Коли він говорить про побожність афінян, я думаю, він говорить про те, що вони відчувають, відчувають духовний світ. Саме про це він хотів і поговорити з ними. І він каже, я бачив навіть пам'ятник, жертвенник, і ви написали там незнаному Богові. І коли він дивиться на них, і на цей пам'ятник, і на велику кількість цих ідолів, Павло розуміє, ці люди, вони просто не знають Бога. І вони готові поклонятися всьому і всюди. Вони не знають Бога справжнього і Бога живого. І знаєте, коли я читав це, я думав про наш нарід, український нарід. І я думав, ми от зараз у нас такий період, святковий період, і ми багато святкуємо, і багато ми маємо цих свят, які йдуть один за одним. І я думав про те, що чи знають люди, що вони святкують насправді. Коли ми говоримо, що ми йдемо співати різдвяні пісні, а інші люди кажуть, ні, ми йдемо співати колядки, ми будемо співати щедрівки. І я розумію, що в переважній більшості люди, вони не розуміють і не знають Бога живого. Їх просто так навчили. І знаєте, хоч наш народ, він і є християнський, але в переважній більшості люди, вони поклоняються Богові, якого вони не знають. І люди кажуть, ну нам так сказали, нас так навчили. Так роблять всі, і ми так робимо. І Павло, коли він дивився на Афіни, він розумів, ці люди не знають. І він одразу, одразу переходить до звіщання істини, і він одразу починає говорити про Бога, який він є, і хто він є, і чого він потребує, а чого не потребує. І він говорить, Бог, що створив світ і все, що в ньому. Апостол Павло одразу починає говорити про те, що Бог, він є Богом-творцем.
І Він створив все, і все підвладне Йому. Тому що далі він говорить, бувши Господом неба і землі. І насправді багато людей, вони говорять, що вони атеїсти, можливо, вони ще можуть прикриватись теорією еволюції, але природа їхнього бунту, вона не в тому, щоб визнати Бога як Творця всього. Природа їхнього бунту в тому, що вони не хочуть визнати Бога як Господаря всього. Павло говорить, Бог створив світ, і Він є Господом неба і землі, Творцем неба, світу духовного, невидимого, і в той же час Творцем землі, всього матеріального, і вінця всього творіння людини. Визнати над собою Господаря, Пана, Бог є Господь над всім. І далі Павло говорить, що Бог, який створив це все, Він не просто створив і ніби збоку спостерігає за своїм творінням. І час від часу просто втручається в хід історії. Насправді Бог, Він є творцем історії. Бог є той, хто творить історію, той, хто все направляє і все контролює. І тому Павло і говорить, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Павло говорить, Бог дає життя, і Бог його забирає. Бог це контролює. Далі він переходить і говорить про те, що Бог, він не вимагає служіння рук людських. Ви знаєте, нам би так хотілося щось зробити для Бога. І здається, що в цьому погано? Але якщо подумати глибше, то ми побачимо, що нам набагато легше виконувати якісь традиції, певні ритуали і щось робити для Бога, ніж почати жити для Нього кожен день. Жити так, щоб життя стало служінням. Набагато легше щось просто зробити і все. Він говорить про те, що Господь, Він не проживає в храмах рукою збудованих. Якби нам, людям, хотілося б приземлити Бога, помістити Його в храм, величний, красивий храм, в який можна буде прийти і поклонитися, принести певні дари, вирішити всі свої справи, які я маю з ним вирішити. А далі піти. Нехай Бог остається в храмі, а я піду і буду робити те, що мені потрібно. Нам так хочеться помістити Бога в такий храм. Павло говорить, що, бувши Господом неба і землі, він не проживає в храмах рукою збудованих. Можливо, він дивився на величні творіння, дивні творіння тогочасного світу, які й досі поражають своєю величчю і своєю красотою. Але він каже, Бог не такий.
Дуже часто люди в світі можуть задаватися запитанням: Господи, а для чого ж я живу? І особливо, знаєте, от в кризові моменти, моменти депресії або якоїсь невдачі. І людина каже, для чого ти створив мене таким? Для чого ти створив мене такою? Люди кажуть, чому цей Бог, він такий байдужий до мене? Чому в мене такі батьки, чому така сім'я, чому в мене такі сусіди? Чому я народився в цій країні? Чому такі обставини? Чому так сталося? Або чому так не сталося? І багато-багато запитань виникає в людей. І вони хочуть почути ці відповіді. І відповіді вони є. І вони були в Бога ще до того, як ви подумали про ці запитання. І Бог, Він дає відповіді. Насправді нам треба просто бути уважними, щоб почути їх. Нам треба захотіти почути ці відповіді. І ми читаємо. Написано, що сам дає всім і життя, і дихання, і все. Павло говорить про те, що Бог, Він відкритий до людей. Він відкритий до нас, і Він не закрився. Він говорить про те, що в Бога є відповіді на наші запитання. Чи готовий я їх почути? Павло говорить про те, що коли Бог творив нас, у нього була ціль, і в нього була певна мета. двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Він не просто так нас створив. І не це є не випадок, друзі. І це не судьба, не доля, як може сказати хтось. Це був Божий план, це був його задум. І він каже, весь рід з одного створив і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. І для чого? Щоб Бога шукали. Чи його не відчують і чи не знайдуть його. Бог, Він все зробив для того, щоб ми відчули, щоб ми знайшли Його, щоб ми почали Його шукати. І коли Він створив так, що ми народилися, і ми народилися в цій сім'ї, і ми народилися в цій країні, ми народилися в тому місті чи в тому селі, це не випадок. Цього хотів Бог. На це була Його воля. Кожен раз, кожен раз, коли ми будемо виявляти незадоволення, можливо, своєю сім'єю, своїм містом, можливо, своєю країною, кожен раз ми будемо бунтувати проти Бога. Тому що, іншими словами, ми будемо казати, це ти винуватий, Господи, ти недосконалий, ти неправильно все продумав. Ти так зробив. Але я закликаю не нарікати, але навпаки дякувати. Ви знаєте, дякувати Богові, що ми народилися в християнській країні, в країні, де вільно проповідується Слово, в країні, де ми почули про Христа, і ми увірували, і отримали спасіння. І як багато країн сьогодні у світі, в них немає цієї свободи, в них немає проповіді Слова. Там навпаки є багато гонінь. Нам багато є за що дякувати, а не нарікати на нашу країну, на наше місто, на нашу сім'ю, яку нам дав Бог.
Апостол Павло, він говорить про те, що Бог, він не є Богом із золота і срібла. Бог не є твориво рук людських. Але Він, написано, що Він наповнює все і всюди. Бо ми в Нім живемо і рухаємось, і існуємо. Апостол Павло, він відкриває людям Бога Творця, Бога, який створив все, в тому числі нас, людей. Апостол Павло говорить про Бога як Господаря, як Господа всього творіння, в тому числі нас, людей. Апостол Павло говорить про Бога як всюдисущого і життєдавця, який всюди присутній. Павло стверджує, не ти є головний в цьому світі. І якщо ти досі цього не зрозумів, що світ, він крутиться не навколо тебе, що Господь, Він це направляє. Він говорить про майбутнє. Коли він відкрив для афінян, для тих людей, які не знали Бога, він відкрив, хто є Господь. Він каже, тепер це є вже неважливо, що ви не знали, бо тепер ви знаєте. А тепер саме головне, послухайте. Апостол Павло каже, незважаючи на часи, Бог не на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Найважливіше, що нам потрібно знати, Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, і із мертвих його воскресивши. Ви знаєте, ми народилися в Адамі, і в Адамі ми втратили ось це спілкування з Богом. Але Павло говорить, що ми можемо відновити цей зв'язок, і ми можемо відновити його в Христі. І він говорить, що він передбачив і поставив мужа. Ви знаєте, це не прохання. Дехто може подумати, що це прохання, але це не прохання. Це наказ, який дає сам Господь. Ми могли не знати, який є Бог, і багато чого можемо не знати про Бога. Але саме головне, що нам потрібно знати, Бог призначив час, коли кожен із нас, він стане перед Ним, коли кожному із нас потрібно буде тримати відповідь перед Ним. І тому ось цей наказ звучить. Необхідно покаятися кожному, визнати володаря над собою, визнати над собою Господа, Творця.
Я думаю, ви знаєте, коли людині ставлять діагноз, що в неї рак, і при тому рак на останній стадії. І така людина, вона розуміє, життя, воно закінчується. В такі моменти людина розуміє, яке ж короткочасне це життя. І їй кажуть, знаєш, у тебе там буквально декілька тижнів, можливо більше, можливо менше. І людина думає, наскільки ж короткочасне моє життя. І було б дуже дивно прийти до такої людини і сказати, знаєш, ну, нічого страшного, живи, доживай, насолоджуйся. Правда, дивно було б таке сказати. Правильніше сказати такій людині, знаєш, в тебе дуже мало часу, ти маєш вирішити всі свої справи. Ти маєш впорядкувати все. Зараз, тепер. Але, знаєте, я думаю про життя людини. І я думаю про те, як диявол обманув нас. І коли ти молодий, і в тебе багато сил, і здоров'я, і енергії, і ти думаєш, можна жити. І світ диктується, і каже, живи, бери все наповну, насолоджуйся, подумаєш про це завтра. Але Слово Боже, воно відкриває для нас. Воно відкриває для нас істину. І воно говорить, знаєш, ти смертельно хворий. І ця хвороба твоя – це гріх. І насправді ми не старіємо. Друзі, ми не старіємо, ми вмираємо. Любий доктор, біолог, він вам це скаже. Людина вмирає. І про це говорить Слово Боже. Тому що ми смертельно хворі. Ми смертельно хворі гріхом. І яка різниця, скільки ти проживеш? сімдесят, вісімдесят. Якщо будеш дбати про здоров'я і дасть Господь, ти проживеш більше. Але що це порівняно з вічністю? Ось цей невеличкий період часу, який ти проживеш. Диявол обманув нас. І знаєте, реакція була сама різна от на ту проповідь, яку сказав Павло. І одні насміхалися, інші казали, знаєш, ну, ми будемо про це говорити наступного разу. А деякі пристали. Ми можемо по-різному так само реагувати. Ми можемо прийняти це слово або не прийняти його. І знаєте, я закликаю вас до одного. От взяти Слово Боже, Біблію, і почати його досліджувати. Дослідити, знайти невідповідності і прийти і сказати, знаєш, мені сказати, чи пастору сказати, я знайшов, там є невідповідності, ось бачиш. Зробіть це. Я закликаю вас. Правда в тому, що ми розуміємо, там немає невідповідності. Це істина, це правда. Правда в тому, що ми просто боїмося покоритися цьому. Ми боїмося покоритися Слову. Тому що нам потрібно буде щось зробити. Слово Боже в посланні до римлян, десятий розділ, дев'ятий вірш говорить, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
І я хочу звернути увагу на першу половину вірша. Написано, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Друга половина говорить про те, що будеш вірувати в серці своєму. Як багато людей, вони кажуть, я вірю в серці своєму. Да, я вірю. Я погоджуюсь з тим, що там написано, погоджуюсь з тим, що ти говориш. Але перша половина говорить, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. І визнаватимеш це не просто на словах, не просто будеш говорити, да, Господь Ісус. Визнавати. Це значить почати жити відповідно до слова. Визнання, воно приводить до того, що ти повинен будеш проголосити це на кожному місці. Всюди, де б ти не був. У всякій ситуації ти маєш визнати. В цій ситуації наді мною Господь Ісус. Ось що означає визнавати. Не просто устами проголосити, не просто в серці вірити, але на ділах довести віру свою, визнавати Ісуса за Господа. І тому дуже багато людей, вони мовчать. Вони переконують себе в серці своєму, я вірую, і цього достатньо, але вони мовчать. Слово Боже каже, коли ти устами своїми будеш визнавати, ти почнеш говорити, проголошувати, ти почнеш робити і жити. І це рішення. Рішення, яке кожен має прийняти перед Богом. Останнє, до чого я закликав би церкву, нас з вами, друзі. Дивлячись на проповідь Павла, ви знаєте, він стояв там один, і він говорив. І він говорив до всіх цих язичників, які в переважній більшості насміхалися. Але Павло, він не зніяковів, він твердо проголошував. І дивлячись на Павла, знаєте, нам потрібно відкривати людям Бога. Нам не потрібно мовчати. Ми маємо відкривати і проголошувати, хто є Бог. Бог є Творець, друзі. І ми маємо це проголошувати, що Він все створив. Ми маємо говорити, що Він нас створив. І ми маємо говорити про те, що Бог є господар свого творіння. Він є Господь неба і землі. Так написано в Слові Божому. Ми маємо це проголошувати, друзі. Ми маємо говорити, що Бог є господар людини. Не людина сама є господаром себе, але Бог. Ми маємо говорити про те, що Бог, Він недалекий від нас. Ми маємо говорити про те, що Бог, Він все зробив із свого боку для того, щоб ми примирилися з Ним. Ми маємо говорити про те, що Бог зробив всі обставини в нашому житті, щоб ми почали шукати Його, бо Він недалеко від нас, щоб ми відчули Його. Ми маємо це проголошувати, ми маємо все зробити для цього. Ми маємо говорити, що Бог, Він втілився. Що таке народження Ісуса Христа, якого ми святкуємо? Це є втілення Бога в людину.
І одне із відповіддю, чому Він народився, це якраз для того, щоб стати як можна ближче до нас, щоб ми відчули. Ви знаєте, люди, які жили біля Христа, вони могли його навіть потрогати, відчути. Бог це зробив, щоб відчули, щоб знайшли, щоб зрозуміли, що Він недалеко від кожного з нас. Для цього Христос і прийшов. Ми маємо проголошувати, друзі, що відлік часу запущений в житті кожної людини. В житті кожної людини запущений відлік часу. І прийде момент, коли нам треба буде зустрітися із Творцем цього всього, із Творцем, який створив мене. І як хочеться, щоб кожен в цьому залі, він з радістю чекав цієї зустрічі. Як хочеться, щоб не було страху, щоб ми не боялися цього, переступити ось цей момент, ось цей рубіж смерті. Як хочеться, щоб ми говорили, що мужа, якого наперед він поставив, ми проповідували. Люди знали, хто це, що це є Христос. І Слово Боже, воно відкриває, ставить правильний діагноз нам. Але в той же час воно дає вихід. І воно показує на цей вихід. Знаєте, воно не просто нам говорить, ну все. Воно каже, ні, є вихід. Як хочеться, щоб ми це проголошували. Ось в ці часи, ось в ці моменти, в ці свята. І нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось, друзі. Господи, ми дуже вдячні Тобі, Господь, бо Ти відкрився для нас в Синові Своєму. І Ти прийшов у цей світ, Господи, для того, щоб спасти. Ти не прийшов засудити, Господи, Ти не прийшов карати, Ти прийшов для того, щоб знайти те, що загинуло. Господи, ми так мало шукали Тебе, але Ти знайшов нас. Славлю Тебе за це, Господь, і дякую Тобі. Дякую, що Ти знайшов особисто мене. Господи, слава Тобі. Я хочу просити, Господи, щоб кожна душа, яка, Господи, чує Слово Твоє, не залишилась байдуже до нього. Твій поклик, Господи, Ти сьогодні говориш, Ти кличеш людей, Господь. Господи, так прошу Тебе, щоб Твоя милість, вона явилася в їхньому житті. Вони відчули Твою любов, Твою радість, Господи, вони жили переможним життям. Господи, благослови. Дякую Тобі за Слово Твоє, за Твій Дух Святий, Господи, і за милість Твою. Амінь.